Привіт! Сьогодні розглянемо ту таку кльову веселу приколюгу, на якій всі чомусь попадаються. Це система рівнянь. Коли ми бачимо систему рівнянь, навіть найпростішу систему, все, що можемо зробити, це зробити «Вау, а що тут робити? А як?» І тоді варто згадати такий старенький, добротний робочий спосіб, метод підстановки. Звісно, є ще як мінімум п'ять, до речі, як мінімум п'ять методів, де можна зробити все значно простіше. Але раптом все забув, випало з голови метод підстановки. Що розказує метод підстановки? Що ми користуємося двома кроками. Перший крок, самий головний. Вибираємо якесь рівняння і якусь змінну. Скажеш, що це означає? Це означає, що якесь у нас їх два. І немає значення, чи ти вибираєш верхнє, чи ти вибираєш нижнє, чи друге, чи перше. Якщо треба вибрати якусь зміну, це не має значення, з чого ти почнеш, чи з ікса, чи з ігрека. Абсолютно не має значення. Ну, в нашому випадку я хочу почати з ікса і з верхнього. Чому? Тому що дуже круто вибрати зміну, біля якої немає коефіцієнтів. Чому? Тому що якщо немає коефіцієнтів, ми позбудемося ще одної дії ділення. Тому завжди постарайся вибрати змінну ту, неважливо з першого чи з другого рівняння, якщо тій змінні перед нею немає коефіцієнтів. Так, тут є одиничка, але вона нам і в нагоді. Отже, ми вибираємо ось це рівняння. Я пишу х мінус два ігрек дорівнює п'ять. Я собі випишу, тобі не треба, але просто хочу уточнити, що, власне, я взяла це рівняння. А звідси я вибираю, виражаю, як кажуть математики, якусь змінну. Ось я хочу, щоб була х. І коли я бачу, що х у нас тут як змінна додатня, ось тут знаку немає, але це ж знак додатній, тоді все, що біля х, ми переносимо в іншу сторону. Тобто робимо так, щоб х був один в рівнянні. Тому у нас тут п'ять мінус два ігрек, переносимо в інший бік, буде плюс два ігрек. Тобто ми вибрали рівняння, взяли будь-яку змінну і виражаємо, виражаємо цю змінну. Виразили. Третій крок. Чому це метод підстановки? Тому що ми, виразивши цю змінну, беремо її вираз, тому що ми виражаємо, тобто ми її записуємо якимось окремим поняттям, окремим тут у нас сумою, тобто цим виразом. І цілий цей вираз підставляємо Замість неї. Але як ми підставляємо в методі підстановки золоте правило? З одного рівняння виразили і тоді в інше підставили. Не можна взяти зміну і підставити в те саме рівняння, яке вона жила. Отже, коли ми таки виразили зміну, то ми підставляємо її вираз, ось вираз, її вираз в інше рівняння. Спеціально підкреслю слово інше, що ми взяли цілий вираз, підставили в інше рівняння. Отже, тепер ми беремо це рівняння, починається з множника три, і далі бачимо х. І замість х просто в дужечках виписуємо те значення х, яке ми отримали з першого рівняння. І далі продовжимо. Ось замість х ми підставили і пишемо вісім ігрек дорівнює одиниця. Що ми тут можемо зробити? Да ми тут море можемо зробити, але перший наш крок – ми милуємося. Що ми отримаємо рівняння, де тільки одна змінна. Тому основна мета – зробити з двох рівнянь, з двома змінними одне рівняння з однією змінною, а з цим впорається кожен третєкласник. Тому тоді ми розв'язуємо рівняння. Але чим особливе це рівняння, що воно з однією змінною. І це реально доволі легко. Як ми тут можемо розв'язати? Та спочатку ми розкриємо дужки, тобто три на п'ять множимо три на два, то у нас буде шість ігрек плюс вісім ігрек дорівнює одиниця. Далі зводимо подібні доданки. Звісно, тут у нас буде чотирнадцять ігрек. Далі пам'ятаємо по принципу все, що невідоме в один бік, все, що відоме в інший бік. п'ятнадцять перенесемо в інший бік, у нас буде один мінус п'ятнадцять, тому що був знак плюс, перенесли сюди знак мінус. І в нас виходить, що y дорівнює мінус чотирнадцять, що ділиться на чотирнадцять. Тобто y дорівнює мінус один. Ось, ми розв'язали це рівняння і потішили, що ми знайшли одну зміну. Але ж система рівнянь – це коли дві змінних. Тому п'ятий крок, що означає, що ми беремо отриманий y і підставляємо значення кореня інше рівняння. Інше рівняння.
Що ж, ми беремо наш y і переносимо його сюди. Навіть от сюди можна. Чому? Тому що якраз ми це рівняння і виражали. І пишемо, що х дорівнює п'ять, додати два, що множиться, а y у нас дорівнює мінус один. І ми обчислюємо, що х дорівнює п'ять, два на мінус один мінус два, і х дорівнює три. Отже, ми знайшли два рівняння і можемо сміливо написати слово «відповідь». Що відповідь у нас може записуватися як єдина пара розв'язків. Причому нагадаю, що х стоїть на першому місці, y стоїть на другому місці. Тому ми так і пишемо, ставимо трієчку замість х і мінус один замість y. І цього у відповіді буде достатньо. Звісно, ти можеш написати, що х дорівнює три, y дорівнює мінус один. Або записати як пару коренів. Але якщо ти пройшов структуру алгоритму розв'язку, то велика ймовірність, що на це рівняння у тебе піде максимум одна хвилина часу.